Хай горить у пеклі русня презентує. Я новий мутант.
Привіт! Мене звати Аліна. Мені тринадцять років, і я стала вся блакитною. Але давай все по порядку. Одного дня моя подруга Настя показала в Ютубі один челендж, де люди двадцять чотири години їдять їжу лише одного кольору. Мені здалося це кумедним, і я вирішила, що це занадто просто, та жодного челенджу в цьому немає. Настя сказала, що раз так, то ми теж повинні спробувати такий експеримент. Я сказала, що немає нічого простішого. Але я маю одну умову. Настя має пройти цей челендж разом зі мною. Ех, вона явно не була у захваті від цієї ідеї, але, мабуть, цікавість взяла гору. Тому вона погодилася. Залишилося тільки вибрати, який колір ми будемо їсти. Я запропонувала, нехай доля сама вирішить, щоб було цікавіше. Ми з Настею почали ритися у себе в пеналах, і кожен з нас дістав по одному предмету. Настя дістала жовтий олівець, а я блакитну ручку. Отже, вона буде їсти їжу жовтого кольору. А я тоді блакитну? Ох, ну блакитну так блакитну. Нічого такого. Але це буде дуже весело, подумала я. Після школи ми розійшлися по домівках, а через те, що це була п'ятниця, ми, ми домовилися зустрітися у суботу вранці біля супермаркету, щоб купити собі їжу лише для цього челенджу. Я про всяк випадок увечері добре поїла, всяке смачненьке, щоб челендж пройшов легше. Настав ранок. За умовами випробування я не повинна була снідати, поки не знайду блакитну їжу. На мій подив, це виявилося не так вже й просто. Вдома я мала тільки одну сливу. Ех, не густо, але вибору у мене не було особливо. Угода є угодою. Я з'їла сливу і пішла до магазину. Настя вже чекала на мене там і їла свій жовтий банан. Хочеш? Знущаєшся? Гаразд, ідемо купувати їжу. Бананами сити не будеш. Ми вирушили шукати. Настя набрала собі чіпсів, купу бананів, абрикосів, багато сиру і навіть ананас. Ех, у неї шикарний день сьогодні буде. А я, скільки б не шукала, окрім лохини та дивного синього газованого напою, що стояв біля полиці з якимось дивним зеленим слаймом, нічого не знайшла. Виявляється, блакитної їжі не дуже багато. Ех, сумно. Але це лише на один день, подумала я, а тому як-небудь та впораюся. Я купила три кілограми ягід лохини, газовану воду і пішла додому. На сніданок я з'їла пів кіло ягід за раз та й скуштувала цей дивний напій.
Фу, на смак він якийсь дуже дивний, начебто навіть солоний. Там ще якісь корейські іерогліфи всюду, гидота, а не напій. Але за умовами челенджу я не можу нічого їсти і пити не синього кольору. А тому доведеться терпіти. Я зробила ще один ковток і пішла робити уроки. Дуже дивний смак мала ця вода, і язик після неї був зовсім блакитним. Чекаю і не дочекаюся, коли вже буде наступний день. На обід я з'їла ще цих ягід. Тепер аж цілий кілограм, і, чесно кажучи, це було непросто. Я уявляла, як Настя зараз їсть сир та доїдає абрикоси. Ех, як шкода, що мені не попався теж жовтий колір. І я зробила ще один ковток цього страшного напою. І цього разу він був дуже гірким. Фу, що це за гидота? І чому він змінив свій смак? Хм, дуже дивно. Настав вечір. Потрібно було вечеряти, але не дивлячись на страшний голод, я з'їла всього кілька ягід. І руки у мене були якісь блакитні. І я подумала, що це тому, що я руками їла ягоди. Але в мене зовсім не було жодного бажання їх мити. І пити мені не дуже хотілося. Я змусила себе зробити кілька ковтків. До речі, цього разу напій був навіть нічого. Нарешті він був солодким. Мені так здалося. Навіть дуже солодким. Хм, це було дивно. Я вирішила піти раніше спати, щоб цей безглуздий день швидше закінчився. Уві сні мені наснилося, що я перетворилася на ягоду, і усі в школі сміялися з мене. Який жахливий сон! Але, як виявилось, це був не просто сон. Вранці я прокинулася від того, що мені дуже захотілося пити. Я згадала, що челендж добіг кінця. А тому я одразу побігла у ванну і прямо з крану почала пити воду. Коли я напилася досхочу, я подивилася у дзеркало і не повірила своїм очам. Я була вся блакитного кольору. Моя шкіра, руки. Це був якийсь жах. Я побігла до батьків, і мене одразу повезли до лікарні. Усі лікарі дуже здивувалися і навіть зібралися на нараду. Вони вперше бачили такий феномен і сказали, що, можливо, це якийсь рідкісний вид алергії. Ліків від цього ніяких немає. Але вони сподіваються, що через пару днів все буде добре. У всякому випадку нічого небезпечного не трапилося. А один із лікарів навіть сказав, що дуже гарний колір вийшов. І все б нічого. Та ось минуло вже два тижні, а я так і не стала звичайною дівчинкою.
Я людина невидимка?
Привіт, мене звати Женя, мені чотирнадцять років, і я став невидимкою. Я би сам не повірив, якби таке почув, але послухай мою історію. Це сталося влітку. Я був у селі у бабусі з дідусем, і все було спочатку дуже добре. Люблю до них приїжджати, бо у мене там багато друзів і подруг, ми постійно знаходимо там чим зайнятись. І ось цього разу мій друг Сергій розповів, що на околиці села є старовинний будинок. Там ніби живе один загадковий дід, але живий він чи ні, ніхто не знає.
Дід? Це Путін чи що? Вже здох?
Бася, не відволікай, це зовсім інший дід. Путіна завалять Збройні Сили України.
Ладно, давай далі дивитись. А ви поставте лайк, якщо теж хочете, щоб Путін здох.
Так от, цього діда вже багато років ніхто не бачив. Всі думають, що він уже давно помер, але цікаве те, що у нього є пасіка з бджолами. І хоч ми ніколи не бачили, щоб цей дід продавав свій мед, хтось все-таки доглядав за бджолами, раз вони там ще досі живуть. Ось тому ми вирішили дізнатися про цю таємницю і пробратися до нього на територію. Ми не хотіли робити нічого поганого, просто подивитися у вікна, живе там у будинку хтось чи ні. Краще б ми цього не робили. Але вже пізно про що й шкодувати. Так, одного дня ми вирушили на своє таємне завдання. Це було простіше, аніж можна було подумати. Ми перелізли через паркан і пішли дивитися у вікна. На наше розчарування ми так і не побачили нікого всередині. Ми вже подумали, що там правда нікого давно немає. Раптом в наш бік полетів камінь з вікна, і хтось закричав: «Забирайтесь геть, вилупки!» Ох, ми навіть не бачили, хто це. Але так злякалися, що вирішили скоріше тікати звідси. Все було так несподівано, що коли я став бігти, я випадково врізався в один вулик. Я майже перекинув його. Ще б трохи, і він точно б упав. Ми вирішили нікому не розповідати, що робили сьогодні, та розійшлися по домівках. Бабуся приготувала мені млинці, і ми смачно повечеряли. Увечері у своїй кімнаті я раптом уколовся чимось, коли знімав свою кофту. З моєї кишені раптом вилетіла бджола. Це, мабуть, одна з тих вуликів, у котрі я врізався. Вона була якась дивна, її попка світилася зеленим кольором. І видно було, що вона дуже незадоволена, що опинилась у мене в кишені. Я відчинив вікно, і вона вилетіла. Сподіваюся, вона знайде свій будинок. Але це зараз не найголовніше. Я глянув на місце укусу і побачив, що моя рука дуже спухла. І це було так боляче, що я впав на ліжко. У мене різко запаморочилась голова, і, здається, я навіть знепритомнів. Коли мені полегшало, я вирішив зайти у ванну, вмитись, і, подивившись у дзеркало, я не повірив своїм очам. На мені не було обличчя. Буквально не було. Я помацав себе, проте обличчя наче було на місці. Тільки його не було видно.
Та й не лише його. Я був зовсім невидимим. Я спочатку дуже злякався, але лише на секунду, тому що я хлопець досить сміливий. У всякому разі, я так думав. Я вирішив, що у будь-якій ситуації потрібно шукати позитивні моменти. Тому, якщо я саме зараз зовсім невидимий, це можна якось використати. А куди піде будь-який хлопець, ставши невидимкою? Правильно, я пішов у кіно. Мені не довелося купувати квиток, і я спокійно зміг подивитись цілих три фільми поспіль. Потім я так зголоднів, що пішов в магазин і купив чіпсів та коли. Мені, правда, стало трохи соромно, і я залишив таки гроші на касі. Я ж не злодій, зрештою. Отже, я не знаю, чесно кажучи, як використовувати мої нові здібності, і чи вийде у мене знову стати видимим. Тому я поки що намотав на себе бинти, щоб хоч якось себе бачити, поки я нікому не розповідав про свою нову здібність. Але ось тепер, думаю, може я знадобився б у зе ес у, піду до розвідки і в такий спосіб точно зможу допомогти наблизити нашу перемогу. А ви що думаєте?
Студія «Що попало Продакшн» за підтримки Кусь-Кусь Шоу представляє Дівчинка Слайм. Слайм завдає удару у відповідь.
Якщо дивився минулу серію, пиши хештег Персеваль слайм, а якщо не дивився, Персеваль не дивився.
Привіт, мене звати Аня, і я вмію перетворюватися на слайм. Це продовження моєї історії. У мене виявився дуже дивний слайм. Він мені дуже сподобався, але виявилося, що це якась секретна розробка таємної організації хантерів, і він наділив мене здібностями самій перетворюватися на слайм. Спочатку це було дуже страшно, але незабаром я навчилася керувати цими трансформаціями. І тому зараз я стала немов справжній супергерой. Ми з моїм другом Марком вирушили глибоко в ліс, де шукали його старого друга. Він вчений і зможе нам допомогти. Взагалі я мушу сказати, що Марк хороший. Він з самого початку мені допомагав і не відвернувся від мене, коли я була в біді. Цікаво, про що він думає зараз?
Ох, як їй сказати. Справа в тому, що я сам винен у тому, що Аня знайшла цей жахливий слайм. Мій батько шукав піддослідник для нової секретної зброї, і він наказав мені знайти відповідний екземпляр. Я давно спостерігав за Анею, вона мені завжди дуже подобалась, але я ніколи не наважувався познайомитись з нею, і тому вирішив обрати саме її. Я зовсім не хотів завдати їй зла, я навіть не знав, як цей слайм працює, але коли дізнався, наскільки це все серйозно, і батько розповів, що наслідки невідворотні, і що допомогти їй зможе тільки еліксир Б сімдесят чотири, вирішив діяти. Це я винен у всьому, а тому я маю все їй виправити. Але чи повірить вона мені, чи подумає, що я з Хантером в одній команді?
Ох, Марк повна протилежність хантерам. Він добрий та шляхетний. А хантери огидні. І всі, хто з ними в команді, гірше за них лише русня. Раптом ми почули чиїсь кроки. Ми дуже злякалися, але марно. Це був той самий дідусь. Він дуже радий був побачити Марка і, здається, був радий знайомству зі мною також. Ми розповіли про мою проблему і про те, що його будинок було підірвано. Як було підірвано будинок, дивись у попередніх серіях. Він ані трохи не засмутився і сказав, що нам треба було ховатися не в хаті, а в підвалі, бо там справжній бункер, до якого ніхто не зміг би увійти, і ми були б у повній безпеці. Він запросив нас туди спуститися і сказав, що має щось для мене. У підвалі була ціла полиця з якимись баночками та незрозумілими еліксирами. Він узяв одну зелену пляшечку і сказав, що мені варто випити з нею, і сила слайма зникне сама собою, і що я знову стану звичайною дівчинкою. На полиці, правда, була ще одна баночка такої ж форми, лише червоного кольору. Дідусь помітив, що я звернула на неї увагу, і сказав, що червоний еліксир – це Макс три нуль ікс, і що він навпаки посилить у кілька разів вплив мого слайму і зробить наслідки незворотніми. Дуже небезпечна субстанція. Потім він підійшов до Марка і розповів, що як ми закінчимо, потрібно буде відправити мене додому, де я забуду все як страшний сон. А вони повинні будуть вирушити в якусь лабораторію, щоб знищити її. Ця лабораторія належить хантерам, і там проводять досліди над великою кількістю дітей із різними неймовірними здібностями. Він розповів про дівчаток, з якими сам знайомився, і що ці діти всі потребують допомоги. Я зрозуміла, що не можу сидіти осторонь, і раз у мене є здібності допомогти іншим, тоді я не маю права відступити. Марк допоміг мені одного разу, а тепер моя черга. Я взяла з полиці червону колбу та випила її залпом. Марк з дідусем були шоковані і навіть не встигли мене зупинити. Раптом я відчула, як у мені почало все горіти всередині. Мої очі стали світитися дивним вогнем. А я на диво почувала себе чудово. Я подивилася у вікно і побачила вдалечині великий комплекс, схожий на науковий заклад. Напевно, це та сама лабораторія. Я сказала, щоб всі залишалися тут, а сама вистрибнула у вікно. Я ніби стала м'ячиком або чимось схожим на нього. Я відскочила від землі на шість метрів і таким чином стрибками дуже швидко дісталася до лабораторії. Само собою, моя яскрава поява не могла залишитися непоміченою. І охоронці спробували мене спіймати.
Але я двома ударами своїми витягнутими руками поклала їх у нокаут. А мені подобаються мої нові здібності. Двері в лабораторію були зачинені, але я побачила невелике віконце на другому поверсі. Я зібрала всі свої сили і стрибнула в нього. Не знаю як, але я розтягнулася і влетіла у вікно, рівно відтворивши його форму. Усередині пахло дивними ліками. Я не знала точно, що саме я шукаю, але я розуміла, що потрібно евакуювати всіх дітей і якось знищити комплекс. Я почала шукати кімнату служби безпеки, щоб знайти план будівлі і вирішити, що робити далі. По дорозі я зустріла ще кількох охоронців, але, як і з минулими, я розібралася з ними дуже легко. Вже за кілька хвилин я опинилася в кімнаті охорони. Там була величезна купа телевізорів, які показували весь комплекс як на долоні. І я запам'ятала, де камери з полоненими і де знаходиться головне приміщення з генератором, який, якщо вивести з ладу замикання, то комплекс загориться сам собою. Все здавалося дуже просто. Але раптом я почула дивний неприємний голос, ніби це був якийсь клоун.
Ха-ха-ха! Ну здравствуй, девочка слайм. Я много слышал о тебе. Ха-ха-ха.